Мобільна група, яка завжди і усюди. Ми працюємо в полях, незалежно від погоди, незалежно від вихідних, невихідних і часу дня і ночі. Рухаємося ми дуже швидко, розгортаємося ми дуже швидко. Нам потрібні хвилини для роботи. Ми тут зведені підрозділи, зібрали нас з усяких частин, дали нам сучасний крутий девайс. Цей працює бездоганно. Ми розуміємо свої, своє завдання, свою роботу, свою міру відповідальності. Викладаємося наповну, бо це те, для чого ми сюди прийшли. У нас група такий от склад. Йде старші групи, це я, є Жека, і у нас ПЗРКшник, є водій і є стрілок. Водій, крім того, він у нас на півставки, навідник, планшетник. Працює на планшеті по моменту приїзду. Тут не так, як на заході, ми чекати не маємо часу. Ми майже постійно на чергуванні. Коли по наших джерелах інформація приходить, що відбулися пуски з курського напрямку, ми вже маємо уявлення приблизно, якими шляхами вони йдуть. У мене на машині включений планшет постійно, включений тепловізор, воно все між собою синхронізоване. І мені тільки включити сам екран, і далі я його шукаю на слух. А найскладніше це коли ти в нього вложив все, що міг, а він полетів далі. Оце найскладніше, і ти не знаєш, чи він впав, чи не впав, і яка подальша його доля. Погода в плані бачення шахідів туман. Да, на цій місцевості тут дуже густі тумани. Я з такими не стикався у нас на заході. Виявляється, можна і в туман працювати. Вон останній шахід, якого ми завалили, ми його по суті, в тумані підбили. На кілька кроків вже нічого видно не було, просто на досвіді на слух його підбили. Потужний від нього вибух, коли він вибухає, потужні вони заряди ставлять. Розвідників багато їхніх літає, які також. По них намагаємося працювати, хоча по них набагато важчі, і цілі менші, і літають вони швидше. От. Ну Так і високо. Хоча по суперкаму один раз ми спрацювали успішно. Це дуже серйозний суперник, настільки серйозний, що ми навіть тут ми постійно вчимося, підстроюємося під їхні польоти, їхніх шахедів, їхні ці повітряні. Вони постійно міняють якусь тактику, вони постійно щось удосконалюють. Вони, вплоть до того був один раз, я думаю, що шахед нас реально атакував. Раніше такого не було. Вони йшли собі просто прямо до цілі. А цей був управляємий, Він нас бачив, він на нас зайшов, він нас атакував, він опустився над самою машиною і піднявся і змінив курс. Його збили не ми, його збила інша група. Хоча, можливо, ми до цього також долучилися, може, ми в ньому і зробили кілька дирок. Він вийшов із-за посадки в упор на нас е, настільки швидко, що я не встиг його в теплак зловити взагалі. Коли він зайшов на другий круг, тоді я вже по ньому встиг відпрацювати. І розумієте, ситуація, коли е, або він тебе атакує, або він на тебе падає, От. він, е, якби не змінив курс прямо над нами і не пішов в бік, тоді я б думав, що ми його підбили і він падав. Тобто вони вчаться, вони доставляють якісь нові девайси для них, і ми мусимо під них підлаштовуватися. Ну, співвідношення ми можемо лише гадати, яке бойових до, до цих пародій. Я думаю, вони пародії запускають вперед, а потім за ними вибивають наш БК. Особливо зараз ми працюємо, дуже багато бика виходить. Ну, але ми мусимо працювати незалежно. Ми е, чуємо звук, і для нас це все шакет, який несе бойовий заряд. Тому без варіантів ми працюємо по всіх одинаково. Цікава конструкція не вбиваємо, дуже важко їх посадити. В них можна наробити неймовірну кількість дір, вони продовжують летіти. Потім вони десь собі падають, тому і ми її не всі знаходимо, і не всі можемо підтвердити збиття. Хоча чудово видно, наскільки ми по них відпрацювали. Наробили в них достатньо дир. Ну, вони такі. Мотор 4 циліндри, до кожного окремий карбюратор, окреме живлення. Я так собі розумію, можна пробити два циліндри і він ще на двох полетить. Такі дуже надійні механізми. Ну, Останніх шахидів ми збивали в неповному складі. По двоє людей зараз виїжджаємо. І циркулюємо так, щоб один міг відпочити. Якщо б ми не зробили такий іменно спосіб, відпочинку не було б рано чи пізно нас почало би вирубувати в машинах, ми б це все пропускали, а це недопустимо. Моя мотивація це мої діти, моя жінка. Це, це майбутнє їхнє. Грошей ми тут не заробляємо, повірте. Ті гроші, про які там розказують, ми вливаємо відсотків 60% в службу своїх коштів, які ми отримуємо. Ми вливаємо в свої девайси, в ремонти машин, планшети. Волонтери дуже нам допомагають. До речі, якраз вона з історією перегукується. Якщо вони пройдуть сюди, то через кілька років ми будемо їсти своїх дітей, будуть голодомори і повне знищення українців. Це і є моя мотивація.